За, щоб взяв мене за свою дружину.
Кохану дружину.
За кохану.
Дружину, да. Ну да.
А не передай кому.
Так, а мы меняемся караваями, наверное, да?
Що з караваєм?
Ну, мы меняем, возьми.
Каравай.
Давай. Ой, мы меняемся, наверное.
Да? Да.
Да, так, давай.
Без поняття, яка це делать.
Хоп!
Да, да, да.
Наше.
Ты что, целый день мне с ним так ходить?
Да, и спать всю ночь.
Обязательно. Я готов.
А що, на що ти окремо говориш? Дайте я пройду. А де Діана?
Я занята.
А як?
Постав. Так, так, постав на лавочку.
Занеси в хату.
А, занеси в хату.
Я осторожно, він відкривається.
Доця, да, бо воно, бо воно висуває.
А, поможи їй.
Як зійшлися, Катя, ваші стежечки, даруємо тобі, доця, сережечки, щоб була за доцю, щоб понімала і щоб ми любили один одного, як і всі оці года.
Довгі.
Довгі.
Катя, поняла? Уже все. Ой, Господи. Як тогда?
Тебе не цілувала?
Нет.
А де? Уже перебувся.
Катя, Катя, то Наташа.
Мама!
Катя.
Де мама наша? Дарую вам тетя Наташа.
М? Додому? Три секунди.
Дарую вам сорочку, щоб мали мене за рідну
Де кума плаче, ні?
Я одіваю.
Бо я тільки що ногу зламала.
Я? А, до мене? До мене.
Дарую вам хустину, щоб мали мене за родину.
Хорошо.
Помийся.
В'яжу вам хустину, щоб мали мене за рідну онучку.
Ой, спасибо.
Все, заходьте, люди добрі, тепер до хати.
Ритуал закончился уже.
Конечно. А, а, а це, треба я поміняти, да, нам?
Ні, вже поміняв, вже поміняв.
А ми вже поміняли.